В ефірі новини 13 березня, і сьогодні у випуску ви побачите. Шахед влучив у будинок в Сумах, щонайменше двоє людей загинуло. Росіянам може вірити лише двомісячне дитя. Як жителі Сумщини ставляться до ворожих викидів? Підбивали підсумки в укритті. В Шостці провели дитячий конкурс на кращий портрет Шевченка. Цієї ночі російський БПЛА «Шахед» влучив у п'ятиповерховий житловий будинок в Сумах. В результаті влучання був зруйнований один з під'їздів. Під завалами опинилися люди. Відомо про двох загиблих та вісім постраждалих, але пошуково-рятувальні роботи на місці вибуху ще тривають.
Назад! Назад, назад!
Да, да, да. А ну.
За інформацією оперативного командування «Північ», протягом минулої доби російські військові гатили по чотирьом громадам Шосткинського району. Дісталось Середино-Будській, Зноб-Новгородській, Есманській та Шалигинській громадам.
Протягом минулої доби ворог обстрілював громади Шосткинського району з артилерії та мінометів. Про це інформує ОК «Північ». У Есманській громаді під ударом ворога були Суходіл і Бачівськ. Рашисти били по селам зі ствольної артилерії. Нараховано 7 вибухів. По Ходиному Шалигинської громади ворог бив із мінометів. Загалом 8 ударів. У Зноб-Новгородській громаді під ударом було село Зноб-Трубчевська. 8 ударів, ймовірно, з мінометів. У Середино-Будській громаді росіяни з мінометів два рази вдарили по селу Гаврилова Слобода.
12 вибухів від мінометних влучань пролунало у Середині Буді, 8 у Ромашковому і 2 у Полохоні. На щастя, інформації про загиблих серед місцевого населення не надходило.
На війні загинули двоє військових із Глухівщини. Не стало Сергія Лисенка та Андрія Мозгового.
7 березня біля Сіньківки на Харківщині не стало жителя села Шевченкове Сергія Лисенка. Він отримав повістку на початку зими. Служив стрільцем-оператором. Дружина Сергія розказує, що він не повернувся з бойового завдання. А 10 грудня біля Роздолівки на Донеччині на міні підірвався глухівчанин Андрій Мозговий. Йому було 40 років. Солдат отримав повістку в липні цього року. У мирному житті він був будівельником.
Росіяни поширюють нові вигадки про Сумщину. Про це попереджає Центр протидії дезінформації. Зокрема, російські ЗМІ повідомили, що українські військові завозять у школи ящики з пістолетами, а дітей готують як диверсантів. Що відбувається насправді, дивіться далі.
117-та окрема бригада ТРО почала завозити у школи Сумської області ящики з пістолетами, а дітей готувати як диверсантів, які після захоплення Сумщини військами РФ мають вести підривну діяльність. Це безглуздий фейк рашистів, у якому вони посилаються на фото з офіційної сторінки бригади у Фейсбук. Насправді ж у дописі йшлося про те, що офіцери 117-ї окремої бригади ТРО постійно проводять заняття з домедичної підготовки та стрільби для учнів загальноосвітніх шкіл Сум. Довіряйте тільки офіційним джерелам інформації.
Подібні інформаційні вкиди росіяни роблять досить часто, а тому населення регіону вже звикло до них. Про те, як люди виявляють ворожу пропаганду у інформаційному потоці, ми розпитали мешканців Свеси, Дружби та Ямполя.
Російське телебачення не дивитесь?
Ні, у нас немає ще.
Немає, да?
Так. Тільки в тіктоках.
І як реагуєте?
Дуже-дуже соромно за їхню реакцію. Всі ми пов'язані. Десь є родичі і в Росії, і тут, і зомбовані люди.
От як ви для себе перевіряєте, правда, неправда?
Як? Дивимося, що у нас робиться, і чуємо те, що пишуть, розмовляють, розказують вони. Це і все, ребята.
Ну, не читаєте, що вони пишуть? Часто закидають, що буде повторний наступ. Не звертаєте на такі?
Ну, я слушаю, но уже это в печенках сидит, это все прямо сколько можно это.
Просто не берете до уваги, да?
Да нет, беру, в том-то и дело, что беру уже таблетки, замучилась пить, сердечные и вообще давление. Ну, россиянам, да ну вы что, кто им верит? Это только, может, детенок двухмесячный или двухлетний может верить. Россиянам верить никак нельзя.
Росіяни роблять все, щоб, ну, люди менше допомагали армії. От вкиди різні інформаційні. Не стикались ви з якимись такими от фейками?
Стикалися з фейками, але я в те не вірю. Я вірю у наших ЗСУ, в наших хлопців. І буде 100% наша перемога, ну, українська наша.
А який от вам найбільше, ну, запам'ятався?
Ну, от пишуть, що вони там і Одесу приглашають, що це їхній исконно русский город, і Херсон. Ну, ніколи він їхній не був і не буде.
Ну, я у ці фейки, безумовно, не вірю. І хочу порадити всім нашим односельцям. Треба закінчувати із диванною експертизою, учить головнокомандувача Збройних сил, аналізувати вчинки президента і усієї Верховної Ради. Ми дуже розумні, сидячи на дивані, а показати, на що ми спроможні у власних вчинках і у власних поступках, тут нас не так багато.
От отримуєте якесь повідомлення таке, ну, сумнівне, як перевіряєте для себе, правда це чи неправда? З фронту ж приходять і погані новини, іноді вони.
Приходять. Ну, безумовно, я з цим справляюсь, мабуть, для себе вважаю, що достатньо успішно. По-перше, я багато цікавлюсь всякою літературою, ну, зараз в більшості випадків в інтернеті. І для мене, як для людини вже достатньо зрілої, цікаво відкривати для себе такі поняття, як критичне мислення, як інформаційна гігієна. І на підставі цих всіх, ну, знань можна визначити для себе, яким телеграм-каналам чи якимсь іншим ресурсам інтернету довірять, а яким не стоїть. Ну, треба бути виваженим і не посипати голову попелом по кожному випадку, який дійсно тільки розхитує ситуацію і ніскільки нам не допомагає.
Виконані аквареллю, олівцем, фарбами на дереві. Усі такі кардинально різні, але об'єднані однією темою. У Шосткинській гімназії підбили підсумки конкурсу, присвяченого Тарасові Шевченку. На заході побувала і наша знімальна група.
Слава сині гори кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом незабутні. Борітеся поборете, вам Бог помагає. За вас правду, за вас слава і воля святая.
Усе планувалося провести зовсім по-іншому, але нескінченні повітряні тривоги не дають вибору і доводиться призвичаюватись до таких умов. Тож і нагородження переможців конкурсу на кращий портрет Шевченка провели в укритті. Ідея конкурсу належить директорці Шосткинської гімназії Юлії Мороз. Конкурс тривав у мережі Фейсбук протягом тижня з 9 березня і до сьогодні. Тож прийшов час нагородити переможців. Як говорить Юлія Михайлівна, кількість учасників її приємно вразила.
У мене був такий посил об'єднати образом Шевченка до його 210-річчя нас усіх. Я хотіла порадіти кожній роботі, як би вона не була виконана, в якому стилі, бо людина відгукнулася на мій призив. Тим паче сьогодення таке суворе, неординарне. 32 учасники взяли участь у даному конкурсі. Вони різної вікової категорії, є із Сум, із району. Ну, і я дуже вражена тим, що відгукнулися і учні, і дорослі. У більшості, звичайно, молоді була активна, але і люди такого середнього віку теж брали участь.
Серед надісланих робіт переможця визначили фоловери Юлії Мороз, які ставили вподобайки до опублікованих на сторінці директорки робіт. Василь Рубаник – один з найстарших учасників конкурсу. Він знаний у місті художник. Говорить, з Шевченком іде по життю.
Я Шевченка теж так малював, як оце дітки такі малі, малі. Ще батьки мені купили набір листівок з картинами Шевченка. І там його і автопортрети були. Ну, от я портрети його там питався малювати. Ну, це теж ж такі інтересні дитячі малюнки були. Ну і потім далі і малював. Ну, я і живу на вулиці Шевченка, учився в Києві у художній школі імені Шевченка, республіканська така є школа, зараз ліцей. Ну і з Шевченком так пов'язано. І потім ну, їздив до війни, ну, фактично до коронавіруса цього, по фестивалях, ярмарках. І цього Шевченка я вже намалював дуже багато. О, і є і на полотні. О, були, ну, один із них у Воронівській бібліотеці, там дитячій висить, а Ну, а це на дереві в мене таке, я сам, ну так, розробив.
Друге місце за кількістю вподобайок посіла робота учениці гімназії Таміли. Вона навчається в школі мистецтв. Робота не викликала у неї складнощів. Перемога у конкурсі стала для дівчини знаковою.
Ну, я за референс взяла інший портрет Шевченка, ну, перший, який мені попався в інтернеті. І насправді я малювала приблизно десь 30 хвилин. Це більш такий як скетч. Не знаю, мені цей портрет дався дуже легко, я навіть майже нічого не стирала гумкою. Я цей портрет і цю перемогу, перш за все, хотіла би присвятити своєму батьку. У нього сьогодні день народження, і він зараз знаходиться на фронті, тому, можливо, це якось могло б його порадувати, якось підняти йому настрій. Ось, бо я його дуже люблю і бажаю, щоб з ним все було добре і він був у безпеці.
Оксана не навчалася малювати професійно. Це її хобі, але виконана молодою жінкою робота справді вразила усіх. І вона принесла учасниці перемогу у конкурсі.
Коли я побачила, що Юлія Мороз організовує конкурс на портрет Шевченка, ну, чомусь я вирішила відразу намалювати його в патріотичних кольорах. І він такий вийшов яскравий, на контрасті жовтого і синього. Ну і всім ця робота дуже сподобалась, і мене підтримали мої близькі, знайомі та незнайомі люди. Дуже вдячна всім. Просто олівчиком я навела те, що я хотіла, і розмалювала, де кольори перетікають так один в один десь, а трошки змішувала. Ну, як мені хотілося, от просто як мені хотілося, брала і малювала. Вона вийшла, ну, за вечір.
Переможці подарували свої роботи гімназії, і відтепер вони займатимуть почесне місце у навчальному закладі.
Мені дуже приємно, що молодь проявляє ініціативу. Вона присвячує свої роботи не тільки Шевченку, а і батькам, які сьогодні виборюють нашу свободу. Вони просто малюють образ Шевченка, тому що це великий діяч нашого українського народу. Мені неймовірно приємно, що люди не байдужі, що вони ось такими заходами об'єднують і підтримують один одного. Вони несуть неймовірно потужну, сильну енергію єднання.
І наостанок про погоду. У ніч на 14 березня синоптики прогнозують на півночі Сумщини невеликий сніг з дощем, слабку ожеледь, а вдень буде без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2 градусів по Цельсію, вдень плюс 2 плюс 7.